Всім привіт! Е, можливо, я би це відео не знімав, якби не одне маленьке но. От, е, наша компанія Нова Пошта, яка доставляє вантажі, е, посилки і так далі. Замітив неоднократно, як е, обман іде, тотальний обман, е, тотально е, практично у всіх відділеннях. Бо так як я відправляю посилки і отримую посилки дуже багато. І постійно я стикнувся, коли я відправляю посилку, наприклад, з Івано-Франківська до Львова, і вартість посилки доходить двадцять п'ять гривень. Зі Львова ж мені вертається посилка, наприклад, вже коштує така сама тридцять п'ять гривень. Тобто йде тотальний обман на пошті, і це вже неодноразово. Один раз мені прислали посилку, яка взагалі коштувала вісімдесят гривень. Після е, довгих розмов на пошті та посилка обійшлась мені всього-навсього тридцять п'ять гривень. От, просто настільки обман, вони дописують вагу, дописують свої послуги, яких вони не влаштовували. Тобто, якщо ти приносиш свою коробочку, вони тихенько, особливо ти отримав коробочку з нової пошти, наприклад, яку купила якась людина, ти за неї заплатив, і потім відсилаєш тій самій коробочці посилку, вони дивляться, що та коробочка, і вони дописують собі ту коробочку, що ти за неї, типу, ти її купив, і продають її твою ж власну коробочку людині там за п'ять-п'ятнадцять гривень, залежно скільки коштує. Вот. Так само, якщо ти сам гарно запакував посилку, вони дописують її, що посилка була упакована ними, відповідно беруть гроші за послуги, за якийсь пінопласт там і так далі. Ну, от покажу я зараз на прикладі, прийшла мені посилочка з міста Львів. Тобто з міста Львів до Івано-Франківська. Посилка написано кількість місць одне, оголошена вартість п'ятдесят, фактична вага один кілограм, об'ємна вага нуль цілих п'ять десятих кілограма. Одержувач, платник і вартість доставки тридцять п'ять гривень. От, е, є в мене тут вага, я вже це знаю просто, от є вага. Е, так, є вага. От, вартість посилки складає чотириста вісімдесят грам. Вартість посилки. Навіть менше, чотириста шістдесят грам. От, написано кілограм. Відповідно, вони тут на пошті. Е, дуже трудно, вони поміняли свої тарифи. І вартість доставки можна собі розраховувати отак тут. Але цей ідіотизм ніхто не буде робити, бо багато людей цим не цікавиться, цього не знає. І просто бездумно, як маса, сплачує ті ціни, які їм кажуть на новій пошті. Ну, так як наш український народ привик стати раком і стояти, отак і, так і сплачує. От, дивлячись на Тариф на доставку посилок. Ми можемо побачити, що в них нові розцінки до одного, до ста грам, от, до двадцяти п'яти гривень по Україні, до пів кілограма, до тридцяти гривень. Тобто вже на цій посилці і як мінімум був обман на, по цьому на п'ять гривень, але мені віддали десять гривень на пошті. десять гривень. Скажу так, що за останніх три місяці я вже повернув собі на пошті десь гривень триста тільки на тому, що я купував товари через інтернет і оплачував. В рік це виходить десь приблизно до тисячі гривень. Обман на мені тільки одному. От. Ну, скажу так, що воно вроді здається там п'ять-десять гривень кожен раз. Небагато, але порахувавши скільки за рік е, витрачаєш на такі от дурості, тобто навіть тих п'ятсот гривень ніхто тобі не подарує. На новій пошті вони за півроку можуть накинути на карту п'ятнадцять гривень і роблять такий вигляд, що вони там тобі не знати, що зробили за тих п'ятнадцять гривень, бо ти відправляєш посилки і там якийсь процент іде нікчемний. А тут виходить, що вони тебе зразу ж обманули, дали тобі п'ятнадцять гривень, а обманули на п'ятсот. Ну от на таких от дурничках. Я не буду казати, чи це є запланована така в них е, установка, е, щоб вони перебільшували вагу, там, бо вони просто потім все тихенько списують, е, коли людина звертається. Але такий, я скажу, що це, це є не то, що недогляд, це є просто таке хамська поведінка, таке, це є крадіжка, саме натуральна крадіжка в людей. Якщо порахувати в межах країни, скільки посилок в день люди відсилають, отримують і не цікавляться оцим всім, то виходить, що в межах країни це є мільйони гривень, бо по п'ять-десять гривень з кожного це є, <clears throat> це є велика сума. І скажу так, що це не є нормально. Треба відноситися до своєї роботи якось відповідально і не позоритись отак. Замість того, щоб людині зробити якісь знижки, і так в них тарифи не є одні з найдешевших, хоч вони працюють швидко, добре, якісно, але якщо ви вже написали свої розцінки, то будьте добрі брати за них ту суму, яку ви написали в, в своїх цих тарифах, а не накручувати злодійськими якимись методами, так як наші депутати, обкрадати, так як в нас в країні проведено хабарі і так далі. І от на такому проводити обман вже з таких місць починається наша країна.
От, просто, просто це не є нормально. Я звертався, дзвонив на гарячу лінію, е, спілкувався з е, там дівчина гарна, все гарно, центр підтримки клієнтів, все гарно мені чемно відповідала, ми вам перезвонимо, ми вам розкажемо, коротше, забили на то все. Бо остання посилка мені прийшла вагою вісім кілограмів. От, порахуйте, вісім кілограмів, то є до десяти кілограм. Так, п'ятдесят гривень, вісім кілограм. Мені ж написали більше п'ятнадцяти. Я прийшов додому, глянув посилка, а в мене там написано п'ятнадцять з половиною кілограм. Тобто це вже є до двадцяти кілограм, це є вісімдесят гривень. Уявляєте різницю? Де є п'ятдесят гривень і де є вісімдесят гривень. На жаль, я тої накладної вже не, не маю, щоб показати, але такі факти були неодноразово мною замічені, і вже останніх, думаю, так півтора місяці, два, я вже просто не даю їм жити на пошті. Навіть коли сам відправляю посилку, я посилку вдома переважую і вказую, щоб вони точно відправили. Сьогодні людям я так само відправляв посилки, там сто грам, до пів кілограма. І просто мені смішно стало, коли за посилочки там двадцять п'ять гривень, тридцять, а переважно йде тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять. Тобто, ну, просто, просто абсурдно виглядає ситуація, коли людина приходить відправляти посилку, відправляє посилку, вона не дивиться, що їй напишуть в цих, вона не дивиться, що пишуть їй тут фактична вага, об'ємна маса, не дивиться і написала тут два кілограми. Людина уваги не звернула, тут вписали їй сорок п'ять гривень. І будь здоров. Людина прийшла друга на пошту отримувати, їй кажуть сорок п'ять гривень. Тихенько людина витягує з кошелька сорок п'ять гривень, дає, дякую і йде. Такий очередний лох, як то кажуть, пішов, і я той самий лох був скільки часу. Деколи просто ми стидаємося говорити за тих п'ять-десять гривень. Це вроді не сума, за яку там можна цей е, кіпіш робити, якийсь піднімати, е, на що й розраховано, але скажу так, що, що просто це є якась неповага до, до себе, коли ти, отримавши послугу, відчуваєш незадоволення від тої послуги, а відчуваєш якесь п'ятно на плечах, що ти йдеш і там написано лох великими буквами. Це в нас відбувається в нашій країні поголовно, всюди, до цього вже всі звикли, але просто є якісь моменти, які треба присікати. І якщо таке відео е, створить кожна людина, яку обманули, от хоча б Нова пошта, наприклад. І тоді побачимо, побачимо то, що керівництво Нової пошти зверне увагу на свої дії і буде якось відповідальніше ставитися до своєї роботи. Нема в мене претензій ні по доставці, ні по чому нема претензій, але от просто цей такий мізерний нюанс, який просто вказує на порядність. Не знаю, чи це залежить від людей, які працюють на пошті. В принципі, їм нема смислу обманювати людей, бо, напевно, їм з того не йде. Я не знаю, як у них там йдуть розцінки на зарплату, чи від кількості посилок, чи від чого нараховується. Ну, сам факт того, що дописується постійно отака фігня, то це не є, не тішить мене. І думаю, що не кожного втішить, бо зараз люди дуже багато користуються цими послугами, бо це зручно, це вигідно, це швидко. От. А наразі всім дякую. Керівництво Нової пошти хай задумається, якщо, якщо вони будуть рахувати, що я щось тут сказав неправду чи там неправильно, то я думаю, що знайдуться люди, які просто докажуть е, цю, це, що це є правдою, і це є повсюди, і це є в кожному місті, в кожному селі, і це є е, повністю, бо я відправляю посилки і в Харків, і в Дніпро, і в Кропивницький, колишній Кіровоград. І не раз я відправляю посилку в, наприклад, той самий Кропивницький. Посилка виходить дешевше доставка, ніж відправити з Франківська до Львова. Так що просто це не є, не є якось відповідально і нормально. Все, всім дякую. Будьте, будьте щирі, будьте, будьте правильні і цінуйте свою роботу.